Доброго ранку, двадцять четвертого липня сьогодні ранкове смузі. І сьогодні я так вибрала диню, а ще апельсин і зелене яблуко, а також шпінат. Так, і це в мене центрифуга, як хто не знає. І зараз я покажу, як скільки води піджимає центрифуга. Так, і такі гарнесенькі, сухенькі майже шпінат. Так, що я хочу ще сказати? Апельсин почистила, він погано чиститься, і я не хочу з такими шкірками, тому я просто так вичавлю сік. Все, робимо. Сьогодні додаю мигдальне молоко, воно не солодке. Одна порція готова. І я хочу сказати, якщо ви вживаєте диню, не забудьте насіння це зібрати. Так. А куди використовуєте, це ви прочитайте. Це дуже, дуже, дуже і дуже корисно. Так. І якщо ось я порізала диньку, насіння зняла, а ось це не відрізаю. Мабуть, це теж корисне залишається. Хай буде. Так, готую втору порцію. Вичавлю апельсин. І додам все інше. Друга порція готова. Смузі сьогодні таке рідке. Так, завжди трошки густіш. Так. І у цьому більш зелені. Це світліше. Це нічого страшного. Так. І що я хочу сказати? Вживайте, це дуже корисно. І хочу домашнє завдання дати. Так.
Приготуйте огірки. Краще буде, що ви знайдете такі дуже-дуже перезрілі, так? А якщо не знайдете перезрілих, будемо робити з таких. Що робити, <laughs> зараз не скажу. Це домашнє завдання. Знайти огірків. Так, якщо ви насіння зберете з перезрілих огірків, це дуже-дуже буде гарно. Про це будемо якось розповідати. Ось таке завдання. А вчора я давала завдання сушити так шкірки апельсинів. Все. Домашнє завдання перевірю. Вживайте корисне, ходіть здорові, побачимось, па-па.